Привіт, друзі! І ось дивіться, ще яка приколюха у нас є. Каріна фон Карштайн для Age of Sigmar. Також мініатюрка, яка видавалась за підписку Warhammer Plus, але це, здається, минулого року така була мініатюрка. Зараз вже там Інквізитор і ще якісь теж для Age of Sigmar були для Імперії людей. Вони зараз якось по-іншому називаються, я не знаю. Мені зовсім не подобається бек нових людей, тож я не в темі. Хоч і мініатюрки деякі маю вже. <laughs> От. Така ось дівчинка гарна. У неї зачіска прям супер модна. Настільки модна і красива зачіска, що вона навіть носить отакий шолом. Прям щоб не зіпсувати її. <laughs> Це дуже смішно. Бокс вже приїхав відкритим. І тут є пластиковий тримач, якого не було в мініатюрках за цей рік. Так. Ой. Величенька підставка. 32, мабуть. А може, не знаю, ще скажу точно. Щоб не набрехати. 40 мм. 40 мм підставочка вже йде під цю мадам. Досить цікаво. Гарна в неї броня. Плащик. Плащик шикарнючий, текстурований. Досить гарно. Буде і легко фарбувати, і гарно виглядати після фарбування. Ніжка її, мечик. По зброї варіацій жодних. Меч і кухлик. Також ось елемент декору на підставочку. І це схоже на плічник. Ні, не знаю. А, ні, це друга частиночка кухлика. Воно після збірки збереться в один кухлик. Ага. Тобто варіацій закачки тут тільки дві. Це голова в шоломі і голова з модною зачіскою. Ну, таке, якщо чесно. Не знаю, це якийсь стиль Дракули, там Брема Стокера, мабуть, не знаю, що їх мотивує робити такі зачіски високі, дивно. Але шоломчик, мабуть, мені більше заходить. Тож зберу її в шоломчику. Буде гарним доповненням до моєї армії вампірців, яка колись почнеться. Так, гарна, гарна дівчинка.
Інструкція кольоровенька, гарна. Так. До спинки кріпиться плащик, ніжка, і таким чином воно все збирається. Чашечка окремо, дві голови на вибір. Те, що я й сказав. Супер просто збирається, нічого особливого, маленький елемент декору на підставочку, та й все. Основна проблема буде це пофарбування, щоб зробити її гарненькою. Ну, я думаю, ми докладемо зусиль до цього і все в нас вийде. Правила, як вона там грає, і це цікаво. Ось такі ось якісь правила. Нарешті жодної російської мови, <laughs> що не може не радувати. Правильно. Такий ось вийшов анбоксик. Коротенький, швиденький, але і мініатюрка простенька досить. Хоч це і ліміточка. Здавалось би, могли б щось зробити супер цікаве, але, ну, хоч іншу голову поклали, вже добре. <laughs> Якась варіативність та є. Такий ось анбоксик. Дякую всім і до зустрічі!